Дихання впливає на звукову мову, артикуляцію та голос. Мовленнєве дихання – це можливість дитини виконувати короткий глибокий вдих і розподіляти повітря при видиху з одночасним промовлянням різних звукосполучень. При проведенні ігор, спрямованих на розвиток та удосконалення мовленнєвого дихання, необхідно знати і пам'ятати, що дихальні вправи швидко стомлюють і при цьому можуть викликати запаморочення. Тому ігри повинні обмежуватися в часі три-п'ять хвилин з перервами на відпочинок. Виконайте вправу «Дотягнись до сонечка». Запропонуйте дитині потягнутися до сонечка, піднімаючи руки через сторони вгору і глибоко вдихнувши. Опускаючи руки вниз, спокійно видихнути. Вправа повітряна кулька. Дитина вдихає повітря через ніс і повільно, з достатньою силою, видихає його через рот, надуваючи повітряну кульку. Запропонуйте дитині уявити, що вона п'є гарячий чай. На нього слід подмухати, щоб остудити. Вдихнути через ніс і видихнути через рот, тримаючи губи трубочкою. Вправа футбол. Плавно дуємо на кульку, заганяючи її у ворота. Вправа хом'як. Спробуйте поперемінно надувати щоки і плавно випускати повітря, здуваючи щоки. Розумнички, ви добре впоралися з завданням. До наступної зустрічі!